В місті знову запахло виборами. За тиждень до другого туру голосування за мера місцеві політики вкотре намагаються піднімати хвилі начебто народного невдоволення. На центральній площі під перевернутим державним прапором кілька десят людей. З ними поряд вже колишні кандидати на міського голову і лідерка обласної «Батьківщини» Людмила Щербаківська. В першому турі голосування лише тринадцять відсотків городян підтримали її намагання стати мером. Тож заклики до Сергія Моргунова, який отримав сорок вісім відсотків підтримки вінничан, нагадували піар-акцію.
Ми просто хочемо почути його програму про те, що зроблено за цей період, поки він виконуючий обов'язки чи секретар міської ради, і про те, що він хоче зробити для вінничан. Моргунов! Моргунов!
Поспілкуватись з мітингарями спробував депутат міської ради Степан Бессолов. Громада округу вчетверте висловила йому довіру на місцевих виборах. Однак люди під мерією слова сказати не дали.
Люди добрі, що на самому ділі у Вінниці робота робиться дуже гарно. Так. Що я, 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 я вам розкажу. Ви хочете поспілкуватися або ви хочете покричати? А, так ви не хочете спілкуватися.
Достукатися до учасників зібрання депутат намагався неодноразово.
По кожному питанню, що стосується розвитку міста Вінниці, зроблено досить багато конкретних кроків. Я можу розповідати про це годинами. Наприклад, транспортна реформа. Транспортна реформа. Місто Вінниця закупило в цьому році сорок нових тролейбусів, тридцять нових автобусів.
Зрештою, в дебатах з депутатом Людмила Щербаківська використала сумнівний аргумент – особисті образи.
Прізвище відповідає його натурі Бесолов, просто безсовісна людина. Я вважаю, що такі люди повинні йти в забуття. І вони підуть, коли ми з вами прийдемо.
Не дали доступу до мікрофону і вінничанам, які на мітинг прийшли, але мали іншу, ніж у організаторів, думку.
Свободы слова не было. Те, кто организовали этот митинг, тем разговаривали и высказывали свое мнение.
А всем остальным?
Всем остальным говорить не давали. Я лично хотела подойти к микрофону, мне сказали нет.
Ну, такой дурдом происходит просто. Люди зомбированные, все свои, как бы, все свои вопросы решают. Ничего, вопрос не задай, не скажи, ничего, все, все у них не так, все у них не это. Кто, ну, именно все свое. Как бы у них все плохо, у них вот главная партия их, не все.
А поки Людмила Щербаківська проводила агітаційну кампанію і вимагала від виконувача обов'язків міського голови Моргунова участі у дебатах, останній з'ясовував, як просувається спорудження нової енергозберігаючої котельні по Баженова та утеплення двадцять п'ятої школи. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.